Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Ізраїль може надати Україні до 8 систем протиповітряної оборони «Patriot», які сьогодні так необхідні українській державі для того, щоб протистояти атакам з боку Російської Федерації. Перемовини про постачання цих систем озброєнь провели між собою державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен та міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Відбулися також прямі контакти між Україною та Ізраїлем. Мова йде про батареї «Patriot» віком більш як 30 років, які вже не стоять на озброєнні армії оборони Ізраїлю. Ці системи є старшими за класом, ніж ті системи протиповітряної оборони «Patriot», які зараз використовуються Україною, однак можуть бути успішно модернізовані для боротьби з російськими ударами по українській критичній інфраструктурі. Рішення передати системи протиповітряної оборони України, можна сказати, є реальною зміною у політиці Ізраїля, який до цього часу досить обережно ставився до постачання будь-якого озброєння в Україну, побоюючись відповіді від Російської Федерації. Як відомо, Росія має значний контроль у повітряному просторі Сирії, і в Єрусалимі завжди вважали, що постачання зброї Україні може змінити позицію Російської Федерації і унеможливити ізраїльські операції проти радикальних угруповань на території Сирії, а також проти іранської армії, яка також має власні бази у Сирії і використовує їх для атак на єврейську державу. Однак після 7 жовтня минулого року, коли терористична організація «Хамас» атакувала Ізраїль, позиція уряду цієї країни по відношенню до Росії зазнала чутливих змін. Стало абсолютно очевидно, що Росія займає позицію підтримки хамасівців, які після свого злочину проти єврейської держави неодноразово відвідували Москву і зустрічалися із вищими представниками російського керівництва та Міністерства закордонних справ Російської Федерації. Ба більше, є версія, що Хамас, як проксі армія Ірану, міг отримати вказівки щодо нападу на Ізраїль не тільки від Тегерану, але й від Москви. Принаймні, що Російська Федерація і Іран як союзники могли обговорювати такий напад цієї проксі-армії Ісламської Республіки на міста і селища в Ізраїлі. З того часу Ізраїль вже фактично вийшов з режиму консультацій з Російською Федерацією щодо власних дій у повітряному просторі Сирії. Бо є очевидно, що Росія, яка все більше і більше намагається наблизитися до терористичних організацій Близького Сходу і вважає себе союзником Ірану з його бажанням знищити єврейську державу, аж ніяк не може гарантувати безпеку армії оборони Ізраїля в її діях проти радикальних угруповань на сирійській території. Але отримання від Ізраїлю систем протиповітряної оборони потребує політичної сміливості і від України. Як відомо, бажання вибудувати власну політику по відношенню до країн глобального півдня було останнім часом чи не найважливішим в зовнішній політиці не тільки українського зовнішньополітичного відомства, але й Офісу президента України. Зокрема, напередодні підготовки саміту миру у Швейцарії. Вважалося, що підтримка Ізраїлю в бажанні єврейської держави знищити терористичну організацію Хамас, дії якої прямо чи приховано підтримувалися багатьма суспільствами і навіть політичними елітами країн глобального півдня, можуть зменшити підтримку України у цих державах. Зокрема, саме такі міркування фактично поставили крапку на підготовці візиту солідарності українського президента Володимира Зеленського до Ізраїлю. У той час, як єврейську державу тоді відвідали практично всі лідери країн-союзників України по протистоянню російській агресії, президент України утримався від візиту. Як вважають спочатку, тому що його перебування могло турбувати ізраїльського прем'єр-міністра Біньяміна Нетаньяху, саме з тих міркувань, про які ми говорили щодо російських позицій в Сирії, а згодом, коли Ізраїль вже усвідомив, що ніякі сподівання на посередницьку роль і обережність Росії не виправдовуються, вже в Україні вирішили, що країни глобального півдня є важливими партнерами по призупиненню російської агресії проти нашої держави. Однак від будь-яких ілюзій доводиться відмовлятися. Очевидно, що системи протиповітряної оборони, які б дозволили захистити українські міста від бажань Російської Федерації знищити українську інфраструктуру і створити жахливі умови для виживання українців вже найближчими місяцями, я вже не кажу про зиму, є набагато важливішими для тверезо мислячих політиків, ніж кількість підписів під комюніке швейцарського саміту миру.
Починає збуватися те, про що ми говорили напередодні цієї зустрічі. Україна може вистояти у своєму протистоянні з Російською Федерацією не ціною дипломатичних зусиль і красивих фотографій за участю українського президента та інших чиновників України у товаристві лідерів численних держав, що прибули на фешенебельний курорт у Швейцарські гори. Для виживання наступними роками російсько-українського запеклого протистояння Україні потрібні гроші і зброя. Тільки гроші і зброя можуть дозволити Україні боротися із бажанням Російської Федерації знищити українську державність і створити умови для того, щоб якнаймога більша кількість українців залишила свою рідну країну, очищаючи місця для ганебних російських окупантів. І таким чином кожна система протиповітряної оборони, кожна можливість зберегти хоча б частину української інфраструктури перед непростою зимою 2024-2025 років, та й перед зимою 2025-2026 років, ми розуміємо, що випробування українців будуть збільшуватися з кожним роком цієї жахливої війни. Така система протиповітряної оборони є набагато більш важливою. І навіть якщо хтось з представників країн глобального півдня, які продовжують плідні економічні взаємини з Російською Федерацією і сприяють мілітаризації економіки агресивної країни, наступного разу на знак протесту проти цієї військової допомоги не відвідує якусь дипломатичну зустріч і не поставить свій дорогоцінний автограф під документом, який він навіть не прочитає, я думаю, що українці якось переживуть без цього автографу. А от без світла і води можуть не пережити. Без зброї, необхідної для знищення російських окупантів, можуть не пережити. Так що пріоритети у політиці потрібно розставляти правильно і реалістично. І Україні, і Ізраїлю, до речі, також. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!